Привіт-привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на жовтень 2024 року. У жовтні місяці 2 числа у нас відбудеться затемнення у знаці зодіаку Терези. Воно буде дуже важливим, адже воно закриває у нас коридор затемнень і також дає нам поштовх до початку чогось нового у нашому житті. Сонячне затемнення – це завжди про початок, це завжди про ріст і завжди про прогрес. Тому у цьому місяці буде дуже багато мотивації для того, щоб здійснювати якісь свої мрії, для того, щоб йти до своїх цілей. Прописуйте взагалі всі свої плани собі і робіть якісь конкретні дії для того, щоб досягнути свою цю ціль. Вам захочеться, можливо, тут війти в якісь нові відносини, підписувати якісь контракти, відкривати якийсь бізнес, можливо, або йти на якесь нове навчання. Все це у місяці дуже буде, вам дуже буде заходити взагалі. Так як затемнення це у нас у Терезах буде останнє у цьому циклі затемнень, то те, що ви починали, можливо, рік назад, якісь проекти або якесь, можливо, навчання, воно зараз може закінчуватися, ви можете отримувати дипломи і далі вже будете просуватися, так, як окрема особистість, ви побачите результати взагалі і урожай, який ви будете збирати. Про затемнення буде іще одне окреме відео на це затемнення, де я більше розкажу і карти всім знакам витягну. Зараз давайте будемо дивитися карти вам саме на жовтень. Завжди дивіться всі свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися, тому що ці енергії програються у вас точно у житті. Якщо ви хочете особисту консультацію, то тоді звертайтеся в директ мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео. І давайте поїхали. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, діліться відео зі своїми друзями. І перша карта для Лева на жовтень 2024-го. Рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів взагалі говорить нам про те, що місяць для вас буде дуже-дуже стабільним. Це карта фінансів, це карта надходження фінансів, це коли ви будете, можливо, вирішувати свої справи дуже повільно, але при цьому дуже чітко і правильно. Вам взагалі тут потрібно буде звернути увагу на якийсь такий релакс, на стабільність, на те, щоб не спішити, так, а для того не спішити от у виконанні якихось справ, а щоб зробити їх якісно. От вам тут потрібно звертати увагу саме на якість. І взагалі місяць буде для вас досить таки серйозним, будуть приходити фінанси, ви можете вийти на якийсь стабільний дохід, наприклад, або хтось вам може повернути гроші, приїхати хтось може до вас із подарунками тут, наприклад, або якісь новини вам можуть прийти на рахунок вашої зарплатні, на рахунок вашої роботи. Так, далі. Карта для Лева.
Король Пентаклів. І ще одна карта. Король Пентаклів – це у нас вже такий фігурний персонаж. Це може бути людина присутня у вашому житті, це може бути чоловік, діви, або телець, або козиріг, який буде вам допомагати. Хтось, хто завідує фінансами, у кого є багато грошей, може вам допомагати грошима, або ви будете, так, або він буде, ну, скоріш за все, він буде давати вам свої ресурси, тому що у короля Пентаклів є ці ресурси, або ви будете в цій енергії знаходитися, в енергії короля Пентаклів. Знову, от у вас місяць вже обидві карти по пентаклям, і, до речі, вони ростущі, так, у нас іде рицар, після рицаря йде король, і ви якраз таки можете в якійсь із сфер свого життя більше, скажімо, заземлитися, стабілізуватися, у вас це вийде. Може, треба буде якісь плани писати на рахунок ваших витрат, чи куди ви взагалі будете вкладати гроші, ви будете щось розписувати. Якщо ви від когось хочете фінансування, то вас попросять пояснити, куди гроші йдуть, або, ну, гроші у вас тут взагалі будуть, почувати ви себе будете досить таки добре, стабільно. Це може бути ще начальник, або якийсь брат, тато ваш, який буде взагалі брати участь у вашому житті. Для жінок, то ви тут можете зустріти такого чоловіка, так, досить неочікувано, який приїде до вас. Так, і ще. Вісім пентаклів. Все по пентаклям. Дуже багато роботи у вас буде. І причому це така кропітка праця, коли ви чітко знаєте, як що потрібно робити, ви тут зосередитеся взагалі на зароблянні грошей. Можете вже тут підвищувати якимось чином свою кваліфікацію, йти на якісь курси, або ви будете передавати свої знання і ви візьмете когось так, до себе на навчання. Взагалі це карта спеціаліста, і ви тут можете звертатися до якогось спеціаліста в цьому місяці, який вам допоможе. Це буде просто найкращий спеціаліст, який краще всіх знає робити свою роботу. Займіться, можливо, якоюсь такою справою, яка вам дуже подобається, яка вам заходить, в якій ви можете розслабитися і відпочити для того, щоб отримати тут ресурси якісь. Так, далі. Карта для Лева на жовтень 2024. Так. Семірка жезлів. Будете захищати свої кордони, захищати своє пространство. Хтось тут буде вам, можливо, допомагати. Є люди, які поруч з вами вас підтримують у захисті. Потрібно буде бути готовим взагалі у будь-який момент відстояти свою позицію вам тут. І тут, можливо, от дивіться, у кого деякі ситуації, маєте бути підготовленим. Може, ви кудись ідете, якщо на роботу влаштовуватися, то маєте чітко знати все по пунктам, ваше резюме, як розказати, і відстояти себе, якщо вас тут хтось буде провокувати. Карта говорить про те, що можуть бути люди, які захочуть вас перетягнути на свою сторону, бо захочуть, щоб ви грали під їхню дудку. Так робити не потрібно. Стійте все одно на своєму, відгороджуйтеся від всіх. Скоріш за все, ви тут будете один проти всіх, так, і будуть люди, знаєте, ніби як вас випробовувати. Сімірки – це завжди кризові карти, і вони нам дають от якраз таки можливість переходу на новий рівень. Так, далі. Карта смерть, зміни, трансформація – це старший аркан. І по смерті дуже важливо відпускати своє минуле, відпускати взагалі якісь, знаєте, може, принципи, погляди, трансформувати себе. Смерть завжди, ніби, знаєте, відмирає <clears throat> минуле, ви його відпускаєте і рухаєтеся тільки вперед. Смерть завжди відкриває дві пари дверей, вона дає вам вибір, вона дає вам відновлення, переродження. Так, може, треба буде очистити своє пространство, гардероб, людей якихось відсікти якраз таки від себе, ви тут будете захищатися, так, і будете з чогось позбуватися у своєму житті повністю, якогось оточення, якихось справ, роботу, може, от дійсно будете змінювати повністю по карті смерть. І дуже важливо цю трансформацію її собі самому зробити, щоб вас просто не заставили цю проходити трансформацію. Так, карта для левів. Король кубків. Ну, король кубків – це у нас може бути чоловік, який рак, скорпіон або риби, пов'язаний з емоціями, з любов'ю. Це може бути психолог, до речі. Хтось може почати ходити до психолога тут, або хтось може відрізати такого чоловіка зі свого життя, він більше не буде присутній, так, він більше не буде на вас впливати. Це може бути якийсь, наприклад, король кубків часто в негативі, це людина, яка випиває, або людина, яка дуже сильно емоційна. Може, ви в собі будете щось змінювати настільки, що ви або виключите цю емоційність, тому що леви часто бувають, ви не контролюєте свої емоції, у вас от цей такий всплеск буває енергії, так? І тут ви або будете її контролювати краще, або навпаки, хто не міг її проявляти, тут почне проявляти свою взагалі любов до світу, до всіх інших і, можливо, навіть закохаєтеся. Тут для жінок особливо може бути чоловік, який вас буде трансформувати, буде трансформувати ваше життя саме через взагалі любов, через позитивні якісь емоції. Так, далі. Карта для левів.
На жовтень 2024-го. Так, паж мечей. Паж мечей – це якась нова справа, це якесь нове навчання, може, якісь новини до вас будуть приходити, або вам прийдеться, знаєте, за кимось слідкувати. Це, знаєте, коли потрібна якась інформація, і вам потрібно щось знайти, ви будете щось шукати в якихось джерелах вам невідомих, або, може, тут за вами хтось буде слідкувати. Це також у нас карти таких, знаєте, коли за вами підглядають, дивляться там ваші сторіс, дивляться ваші пости і слідкують за вами. Це можуть бути якісь от новини якраз таки на рахунок документів або якогось навчання. Взагалі добре йти вчитися по цій карті. Карта дітей може бути, діти ваші можуть вибрати собі, куди вони хочуть йти вчитися. Чи вони будуть з вами багато говорити, тому що по мечам це у нас все, що через інформацію, це все, що через розмову йде. І мечі досить такі, знаєте, от тут потрібно розуміти, де потрібно більше говорити і де потрібно більше давати інформації. У кожного воно буде по-різному. Але тут буде якийсь такий, знаєте, проявлення якоїсь нової енергії. Так, і ще. Десятка жезлів. Десятка жезлів – це тяжка карта, яка говорить про те, що на вас є дуже великий якийсь груз. Вам потрібно його навчитися або делегувати, або скинути, зрозуміти, чи дійсно все те, що ви на собі тягнете, воно вам потрібно. Тому що дорога то важка вверх, до гори, це ніби останній такий крок, останній ривок, фінішна пряма. І ви вже, в принципі, готові завершити якусь справу, ви готові дійти до цього кінця, але чи все те, що ви тягнете, воно вам треба? Може, вам треба щось відкинути, і вам буде легше дійти до цього фінішу. Якщо ж ні, то тоді ви все-таки у вас буде, ви зможете це зробити, просто що для вас це буде досить таки тяжко. Старайтеся тут не піднімати взагалі якихось тяжких речей. Якщо ви десь в спортзалі, то слідкуйте за своїм здоров'ям тут. І тут можуть бути якісь, знаєте, дуже багато, якщо це з дітьми пов'язано, діти можуть давати вам дуже багато тут клопотів, так, багато питань до вирішення ви будете робити. Або якщо це якісь документи, то потрібно буде побігати, повирішувати, і ви ніби все берете на свої плечі, ви самі все вирішуєте. Так, ну і ще одна карта для левів на жовтень 2024-го.
Так, шість жезлів, ви перемагаєте, але тут трансформація у вас буде така дуже серйозна. Шість жезлів – це про тріумф. Взагалі, подивіться, ви тут на коні, і всі вам просто кланяються. Ви пройшли якусь дорогу, ви пройшли якусь, скажімо, ситуацію, битву тяжку, і далі ви вже повертаєтеся повністю переможцем. По шестірці жезлів потрібно взагалі вірити в себе, вірити в свої сили, виходити в люди, показувати себе і не переживати, знаєте, що хтось тут може вас якимось чином не підтримати, тому що всі люди, навіть ті, які були проти вас, які виставляли вам палки в колеса, зараз побачать, що ви дійсно чогось досягаєте. Багато хто зможе тут навіть вийти на сцену, багато хто зможе сказати щось, ну, якби розказати про себе, показати себе. Це вам необхідно, але у вас тут дуже будуть якісь трансформації, все-таки приймайте в своє життя. Цікавий у вас місяць, дорогі леви. І оракул для лева на жовтень 2024-го. Так, магія вогню. Ой, це цікава насправді карта, тому що вона говорить, по-перше, про те, вогонь – це ви, це про лева, так? І це досить сильна енергія. Вогонь взагалі у магії знімає всі програми, і також можна вогнем ставити багато програм, але це в основному про очищення. І у вас тут оце якраз стається. Подивіться, вам потрібно навчитися контролювати цей вогонь, тому що ним як можна їсти зготувати, так можна й спалити всю хату. І тут, можливо, так якісь ваші будуть пориви, або зі сторони інших людей будуть якісь пориви, якась така енергія не зовсім контрольована. І її потрібно тримати дуже максимально під контролем. Чи вас тут хтось буде тримати під контролем? Подивіться, ви бачите, оця свічка, її ніби хтось взяв, кіт перевернув, і пішла тут іскра вже. І, можливо, таке тут потрібно буде очистити вам, так, по смерті, знову ж таки, вам треба очистити і трансформувати своє життя максимально тут. Так, ну що ж, такі у вас цікаві карти випали, дорогі леви. Обов'язково мені напишіть, як вони у вас програються, і ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!